Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам своє друге замовлення в Avon по каталогу лютий 25-го року. У мене тут назбиралося таке величеньке замовлення. Тут, я б сказала, 90% це все замовлення на продаж. Те, що в мене дівчатка замовляла, на подаруночки собі. Тож, давайте відкривати, дивитися, що цікавого тут, хто що набрав. Ну і давайте почнемо з найбільшого. Це замовила дівчинка у мене на подарунок для свого синочка набір Full Speed. Це, мабуть, один з найкращих ароматів Avon, який я знаю. Це ось такий набір Full Speed, це з парфуми туалетна вода 75 мл, шампунь і кульковий дезодорант, антиперспірант. 669 гривень коштував. Знаю, що це найкращий аромат. Я купувала його чоловікові, йому теж дуже-дуже подобався. І мені на ньому дуже подобався. Цей цитруси, дуже гарний апельсиновий аромат. <clears throat> Якщо потрібно буде десь комусь щось купувати, я краще виберу цей аромат Full Speed і всім рекомендую, і хто його пробує, завжди його обирають. Так, ще дівчинка одна замовила Faraway Rebel. Скажу чесно, це один з моїх найулюбленіших ароматів на тему Black Opium у Avon. Єдине, що він на мені на тілі не дуже стійкий, а ось на одязі ти його відчуваєш довго. І ще я помітила, що він шлейфовий. Шлейфовий, такий солодкий, кавово-ванільно. А, до речі, давайте подивимося, що Avon нам заявляє по піраміді. Тому що я дивлюся, що вони піраміду скрізь міняють, і парфуми дійсно міняються з часом. Так, у нас сьогодні у Rebel така піраміда. Підсолений шоколад, чорносмородиновий лікер і квіти апельсина. Ну, не знаю, підсолений шоколад, боже. Вибачаюся. <laughs> Я ніколи тут сіль не відчувала, але шоколад є. Я тут ще каву відчуваю трішки. Смородина, ну, десь так даленько. Квіти апельсина точно, точно відчуваються. Дуже гарний аромат, дуже смачний, всім рекомендую. Так, наступне. Дівчатка, була дуже гарна акція на деяких сторінках. Замовили в мене парфумовану воду Incandessence Summer Glow. Для мене це найкраща вода на літній період. Вона не душить, вона така свіжа, надихаюча. Я пам'ятаю, коли її придбала в минулому році, мені от перший пшик був, наче ти використовуєш деколон. Ну, звичайно, на одеколон. Такий спирт був. Потім цей аромат постояв десь тиждень, І він став такий шлейфовий, такий приємний. І що я помітила, що от саме цьому аромату потрібен час. Ніколи по ньому не можна судити по першому приску, <laughs> скажімо так. Тобто він в шлейфі шикарний, стійкість. Я пам'ятаю, що я нанесла його вранці, і на другий день я на футболці його відчувала. І він був такий приємний, такий гарний, він міняється, він грає. В каталозі він у нас 419 гривень при замовленні двох одиниць. Ох уж ці умови, так. І по піраміді вони нам обіцяють яскравий бергамот, сяюча магнолія, теплий ветивер і Гаїті. Ветивер Гаїті. Угу. Ну, магнолія тут відчувається. От я дуже люблю аромати з магнолією, і це не виключення, дуже приємний аромат. Так, наступне. Дівчатка замовили в мене, теж показала, дала спробувати свої аромати, це imaricorset. Це один з моїх найулюбленіших ароматів. Я цю зиму дуже часто його носила. Мені він дуже-дуже-дуже подобається. Він, оцей лікер, оця солодкість, вона дійсно якось дурманить вас, ви його хочете одягати. Це один з найсексуальніших ароматів, які я знаю. Я ніколи не думала, що за ці кошти в Avon може бути настільки прекрасний аромат. Дівчата спробували, вони теж такого самої думки про цей аромат. І я дуже рада, що я не одна <laughs> така. В каталозі вони коштували 299 гривень. Знову потрібно було купувати два. Так, imaricorset. По піраміді вони нам обіцяють чорна смородина, троянда, масло какао. Я тут ще якусь лікерність, алкогольність ще відчуваю. Аромат дуже-дуже смачний і дуже-дуже гарний. Так, як тебе гарно так поставити, щоб тебе було видно. Давай отак. Так, що у нас іще є? З imari, це вже замовила собі до колекції. Я хочу зібрати imari повністю колекцію. Тобто тепер у мене 4 аромати imari. І я знаю, що в квітні вийде ще один аромат imari, такий весняно-літній, він буде з таким, я б навіть сказала, пляжним вайбом. Це те, що вони обіцяють. Я думаю, що в наступному місяці ми познайомимося з ним. Зараз хочу відкрити. Це все моє, це вже моє. За таку ціну я вирішила, що треба брати, тому що в наступних каталогах я дивилася, що imari, ну, дорожчає. Там така ціна становиться взагалі не бюджетна. Так, давайте першим спробуємо imarieclipse. Упаковка у нас стандартна, як у всіх imari.
Флакон тільки з вулиці, тому що недавно його принесла, отримала. Так, давай, здивуй мене. Ой! От мені здається, що всі imari в собі мають схожу базу. От вони десь чимось віддалено. Тут, що це таке гарне? Рожевий перець, тубероза, сандалове дерево. Мабуть, це тубероза так гарно. Угу. Сандала ще не відчуваю, можливо, він буде в базі. І рожевий перець. От коли рожевий перець, я знаю, от мені дуже, я замітила, що дуже часто в парфумах, які мені подобаються, є рожевий перець. І вони такі свіженькі, гостренькі, такі прям дерзкі. Сподобався. Дуже рада, що в мене є тепер він в колекції. Тепер давайте ще і... Давай так трошечки тебе подвинемо, всіх подвинемо. І давайте ще спробуємо imariqueen. Я знаю, що минулого літа, ось так виглядає коробочка, такий самий флакончик. Минулого літа вони були по таким казковим дешевим цінам, але зараз Avon так піднімає ціни. Я дивлюся, що з кожним каталогом вони додають, ну, процентів 15-20 на кожний товар. І така тенденція йде далі-далі. Я розумію, що євро і долар дорожчає, але треба ж якось враховувати платоспроможність нашого народу українського, що, ну, його ж не буде купувати аромат, якщо він буде коштувати 700-800 гривень, каталожна косметика. Але ж то таке, маємо те, що маємо. Ну, давай. Це вже такий дуже приємний. Тут троянда відчувається одразу. Мені прям іде червона троянда. Ой, дуже приємно. Я, мабуть, буду про кожний. Хоча тут, дивіться, заявлена ожина, королівська троянда, мускус анісовий. До речі, мускус одразу б'є в ніс. Такий квітковий, приємний аромат. Троянда така червона-червона мені йде одразу. Така висока, от ті, що продаються 1,5 метра висотою. От мені чомусь здається, що це про цю. Так, давайте поправлю трішечки, щоб красивіше виглядало. Так, я думаю, так красивіше. Дуже смачний imariqueen. Мені здається, оце весна. І навіть влітку буде дуже-дуже гарно розкриватися. До речі, якщо кому цікаво, imarieclipse буде зніматися з виробництва. І, здається, наступного каталогу він буде представлений останній раз. Далі його будуть на щось інше заміняти. Це те, що бачила в європейських фокусах, те, що говорять про Avon. Так, далі, що цікаве. На останній була акція, WoW пропозиція, Perceive Dew, це на продаж. Це дівчинка у мене одразу забирає його. Знову нікуди не влазимо. Давайте отак чи що.
Отак зробимо. А можливо, навіть отак краще, так? Percive, я думаю, що тут не потрібно про нього сильно розповідати, тому що про Perceive знають всі. І Perceive Dew – це такий гарний свіжак, який можна використовувати круглий рік, і він буде дуже-дуже гарно триматися. Мій Perceive, він уже відстояний, він тримається достатньо гарно, свіженький, білоквітковий. Я навіть там відчуваю трішки конвалії, хоча вони не заявлені. Я колись дивилася по піраміді, що там навіть такого приблизно немає. Але я чомусь відчуваю конвалії. Це для мене такий весна, початок травня, кінець квітня, початок травня. Це Perceive Dew. Обожнюю. Дуже-дуже гарний аромат. І дивлюся, що дівчаткам також вони подобаються. Так, ще на розпродажі, на останній сторінці побачила ось такий Pur Blanca Golden Burst. Говорили, що він повністю знятий. Коли побачила, що його можна ще придбати, взяла. Не знаю, чи собі залишу, чи буде на продаж. Якщо хтось захоче забрати, то вже віддам. Але, можливо, хоча з іншої сторони, в мене така колекція, не знаю. Але аромат дуже приємний такий, цитрусовий, солоденькі апельсинки. Так, далі, що ще? А в цьому каталогі була гарна акція на New, це рефіл з протинолом. Подивилася на цю акцію і вирішила, що все-таки мені потрібно, тому я його взяла. Далі, отримала в подарунок, я набрала бали за NU, по програмі NU, і я обміняла їх і одразу взяла цей набір. Так як я новачок, то могла брати лише перший рівень, хоча вже балів там <laughs> набагато більше, але що ж, маємо те, що маємо, то вже на наступні рази. Тож, взяла такий набір. Мені дуже подобаються креми для рук від Avon, а це ще planetspa. Що це для рук, для ніг. Що це більш поживний, я знаю, що це крем такий прям жирненький-жирненький дружок. І цей трішки рідший. Взагалі, пам'ятаю, років так 10 назад, ще в університеті, мені дуже подобалася вся лінійка planetspa. Тоді вона була набагато ширша, разів, мабуть, в 10, ніж зараз представлено. Лише, мабуть, 3 чи 4 сторінки planetspa. Тоді було дуже багато товарів, і масочки різні, і скрабики, якісь аромамасла, масла для волосся. Вже скільки вони всього познімали, так жалко. Але це залишилося, дуже гарний аромат. Дуже рада, що я змогла таку річ отримати ще і за достатньо такі гарні кошти. Як тебе так гарно поставити? Стій, друг, друг, стій, не падать. Так, далі що? Вирішила я, що тепер буду брати Парфуми лише в олівцях. <laughs> Тому я набрала ось стільки. Будемо зараз всі нюхати, пробувати. Це ті, так, оцей аромат на продаж, це дівчинка у мене. Подружка моя захотіла ще одного такого дружочка. Дівчатам дуже сподобався ось цей Rebel. Не знаю, я його дуже люблю. І я дивлюся, що всі, хто пробують, всі також розуміють, чому це один з найпопулярніших ароматів. Він не складний, його легко зрозуміти. І головне, що він дуже-дуже приємний. Так, ось цей аромат, давайте почнемо з нього. Це старічок, але я знаю, що він останній раз в каталозі. Його знімають, цей Always, тому я хотіла, щоб він у мене був в колекції. Я дуже хотіла хоча б щоб десяточку, тому що 50 мені не потрібно взагалі, я не використаю такої кількості. А десяточка для мене, для гарного настрою. Ой, який він квітковий приємний. До речі, Avon нам дуже такий приємний, свіжий. Пропонує начебто ось цей Today Always, Today, Tomorrow, Always, Always саме, що це буде, замість нього вийшов новий із цієї лінійки tta Radiance. Але вони не схожі, взагалі не схожі. Radiance, він такий трояндово-полуничний, суничний навіть так, трояндово-суничний, а цей просто такий свіжий-свіжий. Він більше, мабуть, на Wonder схожий. Приємний аромат. Я думаю, що всі його знають. Так, Attraction Awaken. У мене немає жодного аромату Attraction. І я навіть ніколи ними не користувалася. Я знаю дуже-дуже багато відгуків про Attraction, що це одна з найсерйозніших лінійок, скажімо так. У них дуже аромати, вони серйозні, вони складні, вони гарно розкриваються. У мене є лише Attraction Game, я б не сказала, що він такий серйозний, він більше в направлення Faraway Rebel, але дуже смачний, дуже приємний. Тому взяла, щось це відкриваю вже чим можу, тому що ще жодного разу не відкрила, щоб не порвати упаковку. По цій причині не відкриваю інші. Так, скажи мені, як ти пахнеш, друг. А що це таке? Боже, який він гарний. Я повинна глянути піраміду. Боже. Так, подивилася по піраміді, вони нам обіцяють, що тут чорна смородина, чорна тубероза, акорд Passion Potion.
Ну, знаєте, на що він схожий? Хто дивився моє відео про колекцію Jeanne Arthes, так ось там є фіолетове яблучко, Forbidden, щось Forbidden, Forbidden Fruit, точно, заборонений фрукт. Так ось цей аромат, я б сказала, от вони прям як сестри. Ну, можливо, двоюрідні, але рідні. Дуже схоже, дуже приємний аромат. Мені дуже-дуже таке подобається. Можливо, навіть якщо він так у мене гарно піде, я захочу і повний розмір. Аромат надзвичайний гарний. Особливо зараз весною він буде, і взимку він дуже гарно буде розкриватися. Я знову тут <clears throat> відео записую на мільйон років. Так, уже ще один порвала коробок. Ну, що це таке? Так, відкриваємо Eve Become. Ось так. Це ще цей замовила. Так. Нічого не знаю про ці аромати. Взагалі. Минулого разу я брала десяточку Eve Truth, і мені дуже сподобався аромат. Він такий свіженький, весняний, тому вирішила спробувати все. Ну, і так легше комусь пропонувати спробувати аромат, ніж в цих пробничках маленьких. Так. Ой, а що це таке? Таке свіже, таке, як тропічні фрукти, наче. Чи ананас тут? Ну так, треба теж подивитися піраміду. Так, подивилася піраміду. Нам обіцяють червоне яблуко, акорд гарденії і кедр. Ну, яблуко тут точно є. Гарденія ще не дуже чую. Кедр ще теж не чую. Яблуко точно чую. Таке соковите червоне яблуко, так. Гарний аромат. Теж гарний. Боже, скільки влучань. От Avon молодці. Молодці тим, що вони роблять такі аромати, які зрозумілі кожному. Ти його пробуєш і тобі одразу хочеш. Я розумію, що це націлено на більш широкі маси, що точно всім сподобається. Але ж, так, це відео затягується. Будемо пробувати всі аромати, розповім вам. Можливо, вас теж зацікавить це. Так, наступний аромат у нас, що це? Давай, Eve Confidence. Так, Eve Confidence. Що тут обіцяють нам? Квіти франжипані, чорна смородина, дубові ноти. Ну, якщо там є чорна смородина, то це вже одразу буде щось дуже гарне. Давайте, ще й дубові ноти. Давай, давай, давай. Ні, це щось таке.
Щось дуже таке знайоме. Ні, цього б аромату я повний флакон не захотіла. Він непоганий, він цікавий, він більш такий, ну, це або весна, або осінь. Мені здається, що навіть восени він гарніше б розкривався. Так, наступний у нас Eve Privé, а можливо Eve Prive. Мабуть, це Eve Prive. Privé. Privé. Англомовна людина. Я сподіваюся, ви також зі мною смієтеся і розумієте, що це все лише гумор. Так, давай, Prive, здивуй мене. О, Prive мені подобається. Дуже подобається. До речі, треба знайти, щас знайду піраміду, прочитаю вам. Так, Eve Prive. Давайте в коробочці отак покажемо. А що ми маємо? Червоне яблуко, пелюстки жасміну, акорд білого мускусу. Дуже приємний аромат. Якщо є червоне яблуко, або взагалі яблуко, акорд яблука в парфумах, все, це мені вже подобається, я вже його хочу. Ну так нормальненько, 5 десяточок моїх. Це непогано. Так, і що ще взяла? І взяла дещо пробнички, тому що теж дуже було цікаво. Так, це, скоріш за все, піде комусь в подаруночок Faraway до покупочки. Ось це я хотіла спробувати. Це класичний Love You. Мені просто цікаво, що тут малинка, а я люблю все з малинкою. Якщо там є малинка, то все, мені потрібен цей аромат. Да, потрібен. Якщо буде на акціях, потрібен. Така свіженька-свіженька малинка. Боже, який він гарний. Avon, що ти робиш зі мною? Хіба так можна? Так, що ще взяла? Взяла з пробників Attraction Intense. Теж дуже цікаво. До речі, не було класичного Attraction. Я чомусь його якось, я його наче додавала. Може, не додавала. Треба подивитися буде. Так, давай відкривайся. Щось я тебе взагалі не чую. Ну, це такий серйозний аромат, щось як крем якийсь.
До речі, чому вони не пишуть ніколи, що тут повинно бути в цьому Intense? От не зря він мені показався якийсь кремовий. Тут цукати з імбирем, інтенсивний акорд магнетик і кокосовий крем. От я відчуваю кокосовий крем. Дійсно такий кремовий-кремовий аромат. Дуже приємний. Так, і ще дуже хотіла спробувати Rare Gold, тому що з цієї лінійки частіше за все чула від інших, що саме Rare Gold найкращий. От він нам найносибельніший, він не з ноткою ретро. Ні, він з ноткою ретро. Навіть якась як настойка відчувається в ньому. Він такий, <laughs> мені здається, бабуся моя таке любила. Щось таке от ретро, дійсно щось нагадує. Ну, добре, що я взяла лише малюточку таку спробувати. Непогано, але ні. Тож, це було все моє замовлення. Багатенько, мені <laughs> здається. Але я дуже задоволена. Я задоволена, що мені вдалося спробувати стільки нових ароматів. Якщо будуть з'являтися ще якісь десяточки, думаю, що треба брати краще десяточки, їх розпробувати в ручках. Ну, а далі вже можна подивитися, чи брати, чи не брати. Тож, як вам моє друге замовлення? <laughs> Що ви думаєте про це? Що ви брали в цьому в каталозі, в лютневому, що вам сподобалося? Як вам акції у березневому? <laughs> Чи дивилися ви каталог? Тож, всім дякую за перегляд. Ставте подобайку, якщо вам сподобалося. Гарного вам вечора, гарного вам ранку, дня, гарного вам настрою і всім па-па!